Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергова розпаковочка, замовлення. Цього разу це Доктор Клінік, по-старому, як називалась компанія. Зараз компанія змінила назву. В компанії великі зміни. Вона об'єдналась із компанією Unice, і зараз назва буде замінена, офіційно вже навіть замінена на Global Leader Group. Я робила замовлення по каталогу травня. Ось так у нас виглядав каталог, ось такий весняний, квітковий. Замовлення невеличке, але досить цікаве, і продукти, які взяла дещо для себе, дещо для клієнтів. Почну з ось такого сухого шампуню. Дуже його любить в мене подруга, бере одну пляшку за другою. Забрала в мене вже всі з наявності, це я вже дозамовила ще дві штучки. Не було інших на складі, коли я робила замовлення, тому взяла два жовтеньких, але подруга казала, що для неї подобається саме жовтий, його віддушка, точніше, подобається найбільше серед них. Тому, в принципі, я думаю, вона буде задоволена. В цьому каталозі цей шампунь іде по знижечці, по акції 189 гривень замість 219. Можна було б взяти ще кілька штук, але побачимо, якщо буде ще замовлення, якщо підзбирається до кінця місяця, то ще парочку в наявність візьму, тому що дві штучки це зовсім мало. В наявності в мене вже немає, ще донька один такий собі взяла в користування, то треба буде взяти ще, поки що взяла дві штучки. Ще по волоссю пройдемося, якщо швидко так знайду. Взяла ось такі двохфазні спреї. Я таким зараз користуюсь, тільки в мене із інакшою упаковочкою, з інакшою віддушкою. Один тут іде з молоком, ось саме цей, а ось цей з колагеном, здається, так. Тут все у нас англійською. Зараз знайду в каталозі. У мене такий закінчується зараз в використанні. Мені подобається, в принципі, як працює на волосі. Спрейчики непогані. Здається, вони також в цьому каталозі на якійсь акції були. Я взяла дві штучки також. І де ж це так їх швидко знайти? Мені подобаються вони. Я використовую на вологе волосся після миття і потім сушу феном, тому мені такий ефект, воно таке гарно розчісується, не сплутується. Мені ефект від цих спрейчиків подобається. І, ну, я бачу результат, тому беру для себе і для доньки вже повторно. Так.
Так, знайшла ось такі спрейчики, відновлюючий спрей-кондиціонер. Зараз вони по 169 замість 199, також взяла дві штучки. У мене зараз ось такий у використанні з кератином. Цей іде з молоком і з колагеном. Цей непоганий, але такий в нього трішечки, ну, різкуватий аромат. Я вже, в принципі, і звикла. У мене десь ось так уже так на дні пляшечки лишається. Буду брати щось інше. Тому такі спрейчики також по хорошій ціні. Далі, що ще взяла? На останній сторіночці була пропозиція за кожних 149 гривень фарба для взуття біла лише за 139 гривень. Я минулого року, здається, таку вже брала для білих таких кросівочок. Зараз буде літо, будуть кросівочки завжди в ходу. Я брала для доньки, вона користувалась. В принципі, сказала, непогано, ніби працювала непогано, тому вирішила я повторити. Взяла таку за 139 гривень фарбу. Будемо користуватися. І за кожних, здається, 5, так, здається, за кожних 5 балів можна було взяти з переліку ароматики з хорошою знижечкою, з 50% знижечкою. І я взяла три ароматики. Всі три однакові, <laughs> всі три йдуть аналогом на Tom Ford Lost Cherry. У мене минулий раз, хто дивився мої замовлення, бачили вже таку водичку. Я брала, одненьку зараз відкрию. Його в мене, як я і прогнозувала, забрала донька. Ну і я вирішила, десь буде на якійсь акції, візьму ще і для себе. Ну і донька, коли взяла її, цю водичку в користування, я ще так для неї її дала спробувати. Кажу: "Спробуй, потестуй і скажи, на що тобі схоже". Вона тільки спробувала, тільки відкрила кришечку. "Це ж Tom Ford, це ж Tom Ford Lost Cherry. Все, мама, це мої, це мої". Все, вона в мене їх забрала і вже не віддала назад, лишила. Я так і знала, що вона в мене їх забере. Вона дуже любить цей аромат. От чогось цей для неї саме більше подобається. Не знаю, серед тих, які в мене є, ось цей для неї подобається найбільше. 605 номер. Унісексова ця, виходить, лінійка. Дуже класний ароматик. І вона коли вишенька, ну така смачненька-смачненька вишенька, і вона коли вже ними напарфумилася і йшла гуляти. І в нас тут так чоловікова сестра <laughs> недалеко живе, і вона йшла гуляти. І та десь була на вулиці, десь там біля неї моя донька проходила, і так вітер, вітряно, зараз ж прохолодно. І цей шлейф такий доноситься аж до неї. Вона мене на наступний день питає, які це в неї, які це у ну, в доньки, які це в неї парфуми. Ну, настільки далеко вона ж йшла, не так, не біля неї, так на відстані метр, вона так далеченько йшла. Але шлейф доносився, каже, аж до мене. Що це за такий аромат? Замов мені такі. Коротше кажучи, взяла я три штучки, не знаю, хтось, можливо, ще з. Ось так вони виглядають в каталогі, така їхня ціна. Ну, я брала з знижечкою. Одненьке лишу собі, і, можливо, чоловікова сестра захоче, то забере собі ще одненький також у користування. Це каталожик травневий виходить, і прийшов мені новий уже на червень. Ось так він виглядає, така стильна дівчинка тут. Тому ароматики класні, вони доволі таки стійкі. Донька от уже носить і каже, що подобається, що вони доволі таки стійкі. Я також на зап'ястя нанесла одне розпилення, довго я відчувала його. Ну, такий аромат доволі стійкий, насичений і стійкий. Буде також акція на гель-бальзам. За кожні 199 гривень. Гель-бальзам з каштаном 119 гривень буде ціна. Ось така пропозиція. Ну і потихеньку бачу, з'являються в каталозі, вносять уже деякі продукти, десь бачила від Unice, але я, принаймні, коли робила замовлення, я ще не бачила, щоб на складі якісь були, ну, можливо, там десь якісь одинички, десь бачила вже, так швидко не можу знайти. Можливо, десь якісь одиничні товари будуть з'являтися. Десь я бачила, так швидко і не знайду. Потихеньку, потихеньку, можливо, будуть заводити продукти від Unice. Хочу знайти. Дещо вже бачила було. Але я ще не замовляла тут для себе. Поки що в мене ще, в принципі, від Unice є запасики. Якось такої, що в мене нагальної потреби не було. Але будемо бачити. Сухі шампуні в цьому каталозі бачу брати вигідніше. Так.
Ось такі продукти від Unice, бачу, вже в каталог внесли. Масочка з манго ароматна така. У мене є ще в старому дизайні до перевипуску. І шампунь ось такий, відновлюючий з лавандою, мелісою, розмарином. Деякі продукти вже вносять в каталог. Будемо замовляти. Сподіваюсь, скоро. Ось такими були мої покупочки, замовлення невеличке, але хотілося мені замовити і шампуні по хорошій ціні. Ну і поки була хороша акція на ці ароматики, вирішила я нею скористатися. Чому б і ні, три штучки досить таки вигідно вийшли. Таким було моє замовлення, невеличке, але класне. Сподобався мені цей ароматик, обов'язково можна і зараз носити він на прохолоду, такий буде зараз на вітряну дощову погоду, буде саме те, що треба. Смачненький, такий солоденький, класний. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.